Одна з речей, над якою я замислювався останнім часом, і яка, на мою думку, є досить глибокою та вартою того, щоб поділитися, це те, що, і я впевнений, що я не єдиний, хто проходив через щось подібне, я багато втратив за останній рік з лишком. Я втратив шлюб, я втратив бізнес, я втратив дім, я втратив своїх хлопців, я втратив машину, я втратив країну, я втратив багато речей, навіть стосунки, які я цінував. Усе це заради збереження свого спокою, який став для мене дуже важливим, особливо з огляду на все, через що я пройшов за дуже довгий час. І все це сталося через те, що а, моя попередня партнерка, юристка, була досить безжальною. Але про це варто поговорити, бо це справді цікаво. Тому що, знаєте, вас привчають думати, що чим більше шарів ви додаєте у житті, тим більше ви захищені, так? І якщо ви опинитесь у ситуації, коли доведеться йти назустріч вогню чи кулям, ви б ні за що не зробили цього без бронежилета, правда? Але це ідеальний приклад протилежного напрямку, в якому Бог вів мене, змушуючи мене відчувати себе більш захищеним і більш впевненим. І це кумедно у моїй подорожі з Богом. І Святий Дух – це саме зняття цих шарів, робило мене сильнішим, а не їхнє нашарування, розумієте? І це смішно, коли озираєшся назад і дивишся, як суспільство нас формує і привчає. Візьміть, наприклад, дітей. Вони народжуються у цей світ вільними, досліджують своє оточення без наслідків, з великою кількістю життя і сміху. Вони ж вільні, правда? І вони просто є. А потім, коли дорослішаєш і рухаєшся по життю, ти починаєш приймати на себе ці ідентичності, ці ярлики, починаєш прикріплювати до себе ці ярлики, і ти починаєш відокремлювати себе за тим, як ти одягаєшся, за спільними інтересами. І так влаштоване життя, або принаймні так воно працювало, коли ти дорослішаєш. Ти ідентифікуєшся і прив'язуєш себе до більшого, до нових умов, до нових ярликів, так? І нам кажуть, що ми робимо це для того, щоб звільнити себе. Але насправді, зрештою, в кінцевому підсумку це призводить до того, що ми відокремлюємося від ширшого кола людей. Так, це об'єднує нас із більш однодумцями, але водночас це дуже звужує, обмежує нас і відрізає від решти людей, правда? І тому, так, це просто смішно спостерігати, знаєш, як ти рухаєшся по життю. Шари накопичуються і тобі кажуть, і ти віриш, що це для твого захисту. Але насправді це, безумовно, виявляється більш обмежуючим. Бо коли настає момент, коли тобі потрібно швидко реагувати, рухатися рішуче, ці шари – це мертвий вантаж, вони тягнуть тебе вниз. Вони заважають тобі рухатися і захищати те, що є найважливішим.
І тому, так, це просто цікава подорож, яку я проходжу з Богом, де Він знімає, дозволяє, не обов'язково сам це робить, а дозволяє іншим робити це для мене, знімати ці шари, тому що Він бачить те, що я починаю розуміти, та це те, що я стала досить сильною завдяки цьому. І тому, не знаю, сподіваюся, це відгукнеться тим, хто за останній час втратив близьких. Я просто хочу, щоб ви згадали про свої втрати, про ті речі, які були для вас важливими, можливо, про свій дім. І просто я хочу, щоб ви замислилися і усвідомили, наскільки це зробило вас сильнішими у багатьох аспектах. Власне, на цьому все з мого боку. Поговоримо пізніше.